Кругу. Ідем. Іди сюди. Джек! Я буду тут сидіти. Сідай. Сідай. Сідай, давай в холодочку посидимо. Сідай, Джек. Та сідай в холодочку, ну чого ти бігаєш? Мій хороший. Біжи сюди, Джек. Пий, пий, пий водичку. Іди до мене. Дивись, яка жарко як. Джек, іди сюди. Жарко. Бігаєш, пий водичку, пий. Попий водички. Іди до мене. Іди пий водичку. Пий водичку. Бігай, бігай. Троянда. Іди до, іди до мене. Отут гарно сидіти під альтаночкою. Троянда так. І так затіночок, тіньочок так добре. Тут гортензія буде. Сьогодні в нас в Україні День батька та всьому світі. Я всіх вітаю причетних до цього свята, всіх батьків, щоб були здорові. Вони і їхні родини, їхні діти. Вони наші захисники. Бережи, Боже, всіх батьків наших. А батьки – це наші батьки, які вже немає, і наші діти, які вже батьки. То всім їм здоров'я. Іди сюди.
Жарко? Жарко, жарко, мордочка така мокра. Що, хочеш вже вольєр? І чого ти накручуєш круги тут? І чого ти накручуєш? <laughs> Ну, чекай, чекай, чекай зараз. Вольєр. Бігом, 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 бігом. Джек, бігом. Бис- Бистро. Ні, в мисочку, в мисочку, в мисочку. Все. Все, все, все.